Які бази використовувати як підложку під гель, щоб не було відшарувань, брати більш густіші чи може більш рідкіші? Давайте розберемося. Незмінний фаворит вже від двох років — це база скотч від Crystal. З нею тримає просто все як бетон. Якщо у ваших клієнтів є дуже часті відшарування, у вас не тримається нічого, постійні проблематичні клієнти з відшаруваннями, обов'язково спробуйте скотч базу від Crystal. З нею, я вам даю гарантію, буде тримати просто все. Наступне, дуже сподобалась Ультрабас від G-Code. Вона ріденька, нею дуже легко не робити лишній об'єм, гарно наносити. Використовуємо як на педикюрі, так і на ручках під гель. Тримає просто все неймовірно. Обожнюю G-Code, обожнюю їхні продукти. Дійсно, спробуйте, об'єм великий, тут п'ятнадцять, мабуть. Так, тут п'ятнадцять мілілітрів, тобто достатня кількість. Nail Academy випустили в цьому році свої скотч-бази. Скотч-база Clean називається. Дуже круті дають стіпки, теж ріденька, легко працювати, не дає лишній об'єм. Круто використовуємо під їхні смарт-гелі, під їхні бази і під їхні білдер-гелі. Обов'язково спробуйте, це просто вау. Максі база від е, Палю. В них була база, просто називалася рабер база, одинадцятка. Її перестали випускати, тому що зараз матеріали без Т П О, і почали випускати ці максі-бази. Е, їхній плюс в тому, що вони густі, це не рідка база, це густа консистенція рабер-бази. Вона мені дуже круто працює на ніжках. Тобто ріденькі бази на ніжках не завжди тримають весь матеріал, наприклад, базу якусь іншу, а ця база на ніжках просто буде ідеальна. Теж на ручках, якщо клієнт має коротенькі ручки, хоче гібридку, то під любу базу, чи то Nail Academy, чи то Crystal, чи то G-Code, ще щось, я даю ось цю базу тоненьким шаром, е, теж дуже легко промазуючи, щоб не здавався, не создавався лишній об'єм, тому що база досить густа. Але вона тримає просто вау, плюс коштує дуже дешево. І остання база як підложка — це Adore Multi Slim бази. В них тримає просто все. Ця Multi Slim база найкраща для тіпсів, для нарощення. Тримає довжину, ніяких відшарувань. Спробуйте обов'язково, не пошкодуєте. Об'єм невеликий, тут сім або вісім мілілітрів. Ціна, якість мені дуже подобається, обов'язково будемо брати ще.